Який безперебійник краще, на 12 вольт або на 24 вольта? Тут важко однозначно сказати, який краще, якщо і той, і той заводської гарної якості безперебійник, вони в принципі для вас будуть однакові. Але чим більше напруга постійного струму, тим менше навантаження на силову частину джерела безперебійного живлення, бо там буде менше струм, завдяки тому, що напруга буде вища. Якщо у вас, наприклад, є 12-вольтовий безперебійник із струмом заряду 10 А, а також є 24-вольтовий безперебійник із струмом заряду 10 А, то у другого буде потужність заряду в два рази більше. Тобто 12 вольт на 10 ампер це 120 Вт потужність заряду першого, а там 24 вольта на 10 ампер, то вже буде 240 Вт потужність заряду. Тобто другий безперебійник швидше зможе заряджати акумуляторні батареї. Тобто, якщо вам важлива швидкість заряду після того, як живлення з'явилось, то ви маєте вибирати безперебійник 24 вольтовий. Але ви маєте розраховувати, що батарея повинна мати певну ємність, щоб вона ефективно і без шкоди для неї заряджалася таким джерелом безперебійного живлення. Звертайтесь, будь ласка, проконсультуємо і підберемо.